Яку найстрашнішу правдиву історію ви знаєте? У 1930-х роках поблизу мого рідного міста чоловік вбив свою дружину, її матір, трьох своїх падчериць і розчленував їхні тіла. Мій двоюрідний дідусь та його батько, мій прадід, були на полюванні. Раптом їхній собака загавкав і побіг. Дідусь побіг за собакою та знайшов мішок. Він відкрив його та знайшов голову однієї з дітей. Коли він розповідав нам цю історію, він сказав, що коли він підвів погляд, то побачив чоловіка, що стояв прямо перед ним зі ще одним мішком в руках. В цей момент прибіг його тато, мій прадід, налякав того чоловіка, і він втік. Після чого вони повідомили про голову місцевим поліцейським, які знайшли решту жертв та заарештували вбивцю. Через кілька місяців його стратили через повішання. Мій двоюрідний дідусь розповів нам цю історію лише один раз, але після його смерті ми знайшли всі газетні вирізки про це вбивство у скрині під його ліжком. Я гадаю, що це, мабуть, переслідувало його все життя, особливо враховуючи, що одна з дівчаток була його віку. Ця історія досить відома у нашій місцевості, тож я чув про неї з дитинства, але я не знав, що саме мій двоюрідний дідусь знайшов тіла, поки не став підлітком, бо він просто ніколи про це не говорив, окрім того самого одного разу. У 90-х роках в нашій місцевості зникло кілька підлітків. Приблизно через 4-5 днів мій тато рибалив вночі, і йому здалося, що він почув поруч алігатора. Він взяв свій великий ліхтар К'юбім і направив його на джерело шуму. Це було роздуте мертве тіло, що погойдувалося вгору вниз у воді з відкритими очима, повернутими на мого тата. Виявилося, що підлітки випадково впали у річку. Ймовірно, вони були п'яні. Ще одне тіло знайшли через кілька годин після того, як мій тато повідомив про це поліції. Це так сильно травмувало мого тата, що він більше ніколи не ходив на нічну риболовлю. Щиро кажучи, після цього він взагалі майже не рибалив. О, чорт, те саме сталося з моїм дідусем. У 60-х роках китайські дівчата, що вже не були незайманими, іноді вчиняли самогубство після того, як їх кидали хлопці, прив'язуючи важкий камінь до щиколоток і стрибаючи у місцеву річку, щоб потонути разом із ним. Мій дідусь з боку мого тата був рибалкою, і одного разу рано вранці побачив у воді те, що здалося йому дивним кокосом, з якого росло щось схоже на довге волосся. Він використав своє весло, щоб підняти його, і зіткнувся віч-навіч із гниючою головою.
Виявилося, що тіло розкладалося на дні річки, і гниюча голова відокремилася від шиї та спливла на поверхню. Катастрофа на мосту Sunshine Skyway у 1980 році. Уявіть, як ви їдете по мосту в туман, а вже в наступну мить летите вниз і розбиваєтеся об воду, тому що вантажне судно врізалося в міст і зруйнувало величезну його частину. Я знаю історію про одного хлопця, якому постійно здавалося, ніби в його будинку відбуваються якісь незначні зміни, і це його дратувало. Тому однієї ночі він встановив приховану камеру, просто щоб довести собі, що він не збожеволів. Коли він переглянув запис наступного дня, то побачив незнайому жінку, яка посеред ночі спустилася з горища. Вона жила там місяцями, пробираючись в будинок, коли він спав або був на роботі, щоб поїсти, прийняти душ тощо. Я знаю жінку, з якою сталося те ж саме. Вона також помітила, що речі в її будинку зникають або переміщуються. Її чоловік постійно був у відрядженнях, тому вона знала, що це робив не він. Однієї ночі вона прокинулася і помітила чоловіка, що стояв над нею, поки вона спала. Це був син колишніх власників, і він жив на їхньому горищі невідомо скільки часу. Зараз їхній будинок супербезпечний. На дверях їхньої спальні десь 6 замків. До біса моторошно. Це сталося 3 місяці тому. На початку року моя подруга купила невеличку квартиру у житловому комплексі. Вона часто чула, як її сусід голосно свариться зі своєю дівчиною, як і всі інші сусіди навколо. Одного дня вона повертається додому з роботи і бачить поліцію та швидку. Вона дізнається, що цей сусід вбив свою дівчину. Моя подруга розповідає поліцейським, що чула його крики 2 дні тому. Однак, коли слідчий прийшов офіційно допитати її, він сказав їй, що в дівчини прогресуюча стадія розкладання, і вони навіть не можуть взяти її відбитки пальців. Це означало, що протягом деякого часу він кричав на її труп. Страшно те, що поліція все ще не заарештувала його, і він продовжував жити у тій же квартирі, поки брат дівчини не виселив його, оскільки квартира належала їй. Що? Як це? Чому поліція його не заарештувала? Не знаю, чому його не заарештували одразу. Гадаю, розслідування все ще триває, тому поки не буде доведено його провину, він, мабуть, вважається невинним. Система правосуддя у моїй країні, Південно-Африканська Республіка, досить некомпетентна. Моя подруга вважає, що, можливо, він підсадив її на наркотики, і вона могла померти Від передозування. Однак він сказав слідчому, що його не було вдома у вихідні, і він знайшов її вже мертвою, коли повернувся додому в понеділок. Що повна маячня, оскільки всі сусіди чули, як він кричав на неї в суботу вранці. Одна жінка в моєму місті закатувала до смерті своїх старших дітей 13-річного та 9-річного і запхала їх у свою морозильну камеру на 2 роки. Протягом цих 2 років її молодші діти мусили проходити повз цю морозильну камеру, знаючи, що їхні брати лежать на дні цієї камери. Коли її викрили, вона сказала, що ні про що не шкодує, тому що її діти демони. Вона переконала себе, що її старші діти сексуально домагалися молодших. Мій кузен несподівано помер у 2016 році від, наскільки мені відомо, надзвичайно агресивного раку. У нього залишилася дружина та двоє синів дворічного віку та новонароджений. Через кілька років дружина почала стосунки з іншим чоловіком, який, за всіма даними, був чудовою людиною як для неї, так і для хлопчиків. У 2021 році вже дружина померла від, як всі вважали, ковіду. Її новий чоловік дуже швидко кремував її та зміг отримати повну опіку над її синами. Невдовзі з'ясувалося, що він знущався над хлопчиками фізично та сексуально. Після цього він покинув місто. Хлопчиків усиновив один із родичів, який привів їх до дитячого психолога. Коли психолог встановив достатній контакт, щоб запитати хлопчиків про день, коли померла їхня мама, вони, якщо можна так сказати, почали розігрувати сценку, як одна людина душить іншу подушкою. Тим часом чоловіка звинуватили у зґвалтуванні його неповнолітньої родички. Але судовий розгляд було відкладено через технічні причини, а потім взагалі закрито, коли жертва відмовилася від своїх слів. Останнє, що я чув про нього, кінець 2021 року. Він був помічником пастора в церкві в Нью-Гемпширі. Змінено його повне ім'я Маршал Корадо, можливе середнє ім'я Ніл. Здається, зараз він живе у Саутінгтоні, штат Коннектикут. Попередня пов'язана адреса включає Лаконію, штат Нью-Гемпшир, де, власне, все це і сталося. Наразі мені так і не вдалося зв'язатися з церквою. Однак я дізнався, що хтось таким самим ім'ям мав з'явитися до Вищого суду округу Беркнап у січні цього року, але з того часу не було жодних оновлень щодо його правового статусу.
Випадок Клайва Вірінга. Він музикант, що заразився вірусом, що знищив частину його мозку, відповідальну за формування нових спогадів. У нього антероградна амнезія, тобто його пам'ять триває лише близько 7-30 секунд. Він постійно прокидається вперше, кожну мить свого життя. Він веде щоденник, і він заповнений записами з інтервалом у кілька хвилин, у кожному з яких йдеться щось на кшталт 10:45 ранку. Я прокинувся, а всі попередні записи викреслені, бо він не пам'ятає, як писав їх. Це правдива історія людини, що потрапила в пастку нескінченного моменту. І думка про це лякає мене більше, ніж будь-яка історія про привидів. Коли мені було трохи за 20, ми з дружиною поставили собі мету – піднятися на всі найвищі вершини Колорадо. Зазвичай ми піднімалися на значну частину гори до вечора, встановлювали намет, розбивали табір і вже наступного дня піднімалися на вершину. Ми піднімалися на Крестон Нідл у серпні 2014 року і розбили табір. Ми були у віддаленій лісистій місцевості біля струмка, який на той час досить сильно вирував. Поруч не було жодних інших туристів, які піднімалися чи спускалися. Було дуже тихо та спокійно. Ми приготували вечерю на вогнищі та рано лягли спати. Я прокинувся близько першої години ночі від того, що моє волосся на потилиці стало дибки. Єдиним, що я чув, був гуркіт струмка та шум вітру. Пам'ятаю, що почувався дуже неспокійно, що було незвично, тому що ми часто ходили в походи і справді звикли бути в дикій природі. Я вирішив встати та вийти з намету. Вийшовши з намету, я відразу побачив силует чоловіка приблизно за 30 метрів від нашого табору. Він просто стояв нерухомо, дивлячись на наш табір. Я крикнув на нього, але не отримав відповіді. Я зазирнув у намет, щоб розбудити дружину. І коли я озирнувся в пошуках чоловіка, його вже не було. Ми з дружиною обговорили це і зійшлися на думці, що це, ймовірно, був турист, який дуже рано розпочав своє сходження на вершину. Однак ми обоє відчували неспокій, і ми обоє так і не змогли знову заснути. Я пролежав у наметі ще близько 45 хвилин, після чого вирішив вийти, щоб озирнутися. Я вийшов з намету і походив навколо, все ще відчуваючи легке занепокоєння, але нічого не бачив і все ще не чув жодного звуку.
Я почав повертатися до нашого намету, і коли повернув голову ліворуч, знову побачив того хлопця. Цього разу він був набагато ближче, можливо, за метрів 6 від нашого намету, за якимись кущами. Я знову крикнув на нього і побіг в його бік. Він почав тікати, і я втратив його з поля зору. Я витягнув дружину з намету, ми зібрали всі наші речі і пішли звідти. Двогодинна дорога назад до машини в непроглядній темряві була, щиро кажучи, найжахливішою частиною всього цього. Трагедія в печері Наті Паті досі викликає в мене мурашки по шкірі. Хлопець на ім'я Джон Едвард Джонс застряг, досліджуючи вузьку частину печери в Юті у 2009 році. Він застряг головою вперед та ногами вгору, так щільно, що навіть рятувальники не змогли його звільнити. Він залишався в такому положенні понад 24 години, перш ніж померти, продовжуючи розмовляти з рятувальниками та молитися протягом останніх годин свого життя. Зрештою, печеру назавжди запечатали, залишивши його тіло всередині. Розуміння того, як він все ще живий, при свідомості, чекає на смерть в повній темряві, одна з найстрашніших реальних історій, які я коли-небудь чув. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.